Доки буде жити Україна в теплім хлібі, в барвних снах дітей І тими білим полем Катерина, з немовлям притнутим до грудей, освятивши невимовним болем, все прийдешнє кожну нашу мить. Йде вона, ймов велике коло, Біле небо навздогін летить. Про дівочу цноту, про калину Не співай, поете, не квили. Бо іде сьогодні Катерина тим шляхом, що наші кревні йшли, вилами розхитували трони, руйнували все старе дотла, тільки би Шевченкова мадонна в сніжне небуття не полягла, тільки би вона донесла сина до свого народу, до людей, біле поле, біла Катерина, з немовлям притнутим до грудей.